На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, двадцять другого грудня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. сто п'ятдесят земельних ділянок для учасників АТО та бойових дій виділила міська рада. Діти українських захисників воїнів АТО пекли печиво і розмальовували його. Коломиянам презентували найбільшу колекцію експонатів із яєчної шкарлупи. Про це та інше детальніше. За минулу добу на Коломийщині зафіксовано дві пожежі. У Коломиї на вулиці Заньковецької горів балкон дев'ятиповерхового житлового будинку. Вогонь знищив два велосипеди, речі домашнього вжитку. Попередня причина виникнення загоряння – необережне поводження із вогнем із боку невстановленої особи. Близько півночі у Верхньому Вербіжі виникла пожежа в одному із обійсть, де горіла дровітня. Вогнем частково знищено крівлю, дрова та речі домашнього вжитку. Попередня причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації твердопаливного котла. сто п'ятдесят земельних ділянок для учасників АТО та бойових дій. Коломийська міська рада розробила два масиви на вулицях Достоєвського та Вітовського. Там українські захисники або їхні сім'ї зможуть збудувати хати. Про це повідомили у ратуші. Без суперечок не обійшлося. Чому виник конфлікт і чи вдалося знайти спільну мову, знаємо ми. Виділити ділянки учасникам війни міська влада хоче якнайшвидше. Питання деяких бійців, вочевидь, затягнулося. Наразі розроблено два масиви на Достоєвського і Вітовського. Частина комунікацій там є і вже фактично в січні люди зможуть стати власниками ділянок, повідомили на зустрічі. Проте там не обійшлося і без конфліктів. Тут повідомили, учасникам АТО, які проживають в районі, землю поки не виділятимуть. Спочатку усі питання має розглянути комісія. Наразі таких заяв є тридцять п'ять. Але родичі бійців з району обурилися. Кажуть, усі повинні мати однакові права.
Цих тридцять п'ять чоловік земельна комісія буде розглядати окремо. Тобто ці люди повинні довести перше, що у, там, де вони зареєстровані, чи там, де вони проживають, вони не можуть взяти земельну ділянку, тобто або її там нема, або вони там її не можуть взяти, або... Друге, ці люди е, так само можуть отримати на території Коломиї земельну ділянку в разі того, якщо вони працюють або фактично проживають в місті Коломия там певний час, вже ну, декілька років, скажімо так, ну, тоді вони так само зможуть претендувати на земельну ділянку. Ну, зрештою, по жителях району комісія буде розглядати окремо. Ну, таке, таке рішення комісії земельних питань Коломийської міської ради.
Тобто не проживає.
Вже рік знову відсувають, відсувають село на задній план. То що село? То чого села не брали в послідній той?
Ну,
Чого брали на, на передову?
чекайте.
Питання в тому, що на даний момент не вистачає земельних ділянок. Я вам не сказав, що не буде вам земельних ділянок.
Чого це наші депутати місцеві ну, е, е, таке приймають? Це ніде такого не було. Село, місто, треба було відтягати цих дітей не брати.
Ну ви розумієте.
Чого брали?
На це є положення Коломийської міської ради, тому людям, які зареєстровані в селах, треба прийти на земельну комісію і довести, що учасник АТО має зв'язок з містом, зазначив Олег Дячук. Адже заяв на отримання землі є понад триста, а ділянок значно менше. Хоча закон чітко пише, кожен може претендувати на ділянку в будь-якій точці України. Але на факті все інакше, погоджуються навіть бійці.
Було обіцяно, що кожен боєць має право отримати землю в день кожен. От я хочу жити в Києві, значить не дадуть. То не дадуть мені. Бо тому що там папіків таких, розумієте, що я просто-напросто там буду ніхто. Землі є рівно стільки, скільки є. Події на сході вони ще не завершені. Хлопців тут кожного разу тут буде більше і більше і більше. Якщо у нас немає землі, є велика кількість, побудуйте будинок для цих людей. Ми будемо будувати, оці хлопці будуть будувати, нам реабілітації треба. Розумієте? Нам роботи треба. Ми тут є, ну душі наші там, ви розумієте, ми ще не повернулися.
Чоловік молодої мами Наталі Шкляр зараз на сході України. Жінка переконана, землю бійці повинні отримувати, але за певною чергою.
В чергу, звичайно, повинні отримати землю люди, які є родичами загиблих наших воїнів. На наступну чергу, напевно, ті, які отримали поранення важкі, потім легші і вже, напевно, останню чергу, які брали участь в антитерористичній операції і є учасниками бойових дій.
Аби уникнути подальших суперечок, бійцям та їхнім рідним влада запропонувала створити ініціативну групу. Заявники можуть обрати район, де вони б хотіли отримати землю, а от номери ділянок виберуть за жеребом. Щодо цього та інших питань, то до представників влади можна звертатися в будь-який час і день, зазначив Олег Дячук. Тепер приймальних днів раз у місяць немає. Приймальні дні тепер щодня. Власноруч спечені смаколики із побажаннями миру. Діти українських захисників, воїнів АТО пекли печиво і розмальовували його. Робили це у пекарні супермаркету «Соломон». До акції, яку зініціював благодійний фонд «Ми допоможемо», доєдналися двадцять коломийських родин.
У дві тисячі шістнадцятому.
З миром у дві тисячі шістнадцятий такі написи на власноруч спеченому печиві старанно пишуть маленькі діти. Головне для них – це спокій в країні та бажання, аби усі батьки повернулися якнайшвидше додому.
Я малюю серце, прапор, і ми будемо запихати у когечки ниточки і, і вішати на ялинку.
Я малюю побажання на дві тисячі шістнадцятий рік.
І що ти там пишеш? Що бажаєш?
З миром у дві тисячі шістнадцятому.
Віктор Дячук – український захисник. На передовій був майже рік, тепер його демобілізували. Але він завжди бере участь в акціях, пов'язаних з тематикою війни та миру, радості і віри у краще майбутнє.
Прийшов сам цю акцію підтримати, щоб е, і з дітьми поцікавитися, спілкуватися з ними в загальному. І так, щоб було цікаво мені і було приємно і в загальному всім.
Напередодні новорічних свят виникла ідея зробити щось цікаве і оригінальне за участю дітей, розповідає голова благодійного фонду «Ми допоможемо» Катерина Рижих.
Перезвонивши до батьків учасників, дітей-учасників АТО, ми зрозуміли, що це їм буде дуже цікаво. Ми охопили двадцять родин, і кожен приходить, розмальовує собі пряник, пише побажання. Також ми будемо давати їм солодощі, канцтовари. І за допомогою п'ятої школи, дітей п'ятої школи, вони зібрали з ярмарки солодощів велику суму, яку передали нам, і ми роздаємо сім'ям по півтора тисячі гривень.
Учні п'ятої школи гроші, зібрані на ярмарці, передали дітям українських воїнів, а ще додали кошти, зібрані у звичайних людей. Школярі розповіли, куди йтимуть фінанси.
В нашій п'ятій школі дирекція організувала ярмарку. Ми з батьками випікали різну випічку, ну і продавали її. Також, щоб залучити ціле місто, ми йшли по магазинах. Нам також там дуже багато давали грошей.
В цей день у пекарні супермаркету пахло по-особливому, бо смаколики випікали діти. Та й настрій був незвичайний, адже ми зараз в очікуванні різдвяних свят, тому дитяче натхнення і праця вдалася. І була доволі приємною, зазначила директор закладу.
Завжди в дитинстві, коли ми були маленькі, нам щось хотілося самостійно зробити і повісити на ту ялиночку. Маючи можливість у нашому магазині, ми е, хотіли принести діткам радість, щоб вони власноруч зробили свої е, іграшки, тим більше їстивні на новорічну ялинку.
двадцять дев'ятого грудня у зону АТО виїжджає коломиянин Андрій Воробей. Він везе подарунки для воїнів, із якими разом зустріне Новий рік. Прохання до мешканців міста та району долучитися до святкової акції, зібрати для наших захисників кавові стіки, фрукти, солодощі, написати привітальні листівки та обереги. Подарунки приносіть у редакцію газети «Реклама», що в торговельному центрі «Європа» біля критого синього ринку, другий поверх, офіс номер двадцять. Телефон нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сорок три дев'яносто два тридцять п'ять. Міжрегіональний науково-практичний семінар керівників експериментальних загальноосвітніх навчальних закладів відбувся в Отинії. Захід провели на базі місцевої школи. Своїм досвідом із освітянами ділилися представники Інституту педагогіки та післядипломної освіти Національної академії наук України. Говорили на засіданні про створення освітніх округів та мережеву взаємодію сільських шкіл Прикарпаття. Більше про це розкаже Богдан Малецький.
Отинія не вперше приймає у себе такі семінари. Окрім науковців з обласного центру та столиці, на захід запросили ще й директорів шкіл не лише Отинійського освітнього округу. Гостями засідання були керівники загальноосвітніх навчальних закладів з Богородчанського, Городенківського та Калуського районів, а також із Обухівського, що на Київщині. Директор Отинійської школи Ольга Матковська каже, що на таких навчаннях постійно вдається знайти нові методи роботи навчальних закладів.
Отинійський освітній округ, коли об'єднався з всіма дочірними школами нашого району, зрозумів, що зміст тут великий. Не забуваємо, що, наприклад, це наші випускники з Винограда, всі ми знаємо Миколу Бакая, який написав «Смеркову хату», з Угорник Юліан Худецький, це наш випускник, прекрасний нейрохірург. Ну а Воронська школа дала освітньому округу Петрика, який заснував гуцульський ансамбль пісні і танцю. І це є дуже яскраві приклади для наших випускників, який саме освітній округ Отинійської школи старається, щоб вони були конкурентно спроможними. Ну а компетентність і конкурентно спроможність для випускника майбутнього нашої України це є дуже велике. І мені приємно зустрічати сьогодні людей з Києва, з області, директорів шкіл, співпрацювати з управлінням освіти, адже це дає хороші, плідні очікувані результати.
Начальник управління освіти Коломийської районної державної адміністрації Ігор Мартинюк розповів про те, чим живе галузь, над якими проблемами працює. Його слова про те, що в районі вдається не закривати навчальні заклади, викликала оплески у присутніх. А доцент, завідувач відділу сільської школи Інституту педагогіки Віра Мелешко та член-кореспондент Міжнародної академії наук педагогічної освіти Оксана Мариновська зазначили, що зараз як ніколи треба працювати над збереженням сільських шкіл. І головне, у педагогів має бути достойна заробітна плата, кажуть фахівці.
Наша співпраця вже має певну історію, і наші школи, які сьогодні представлені як експериментальні, будуть демонструвати саме ті наші ідеї, теоретичні напрацювання, методологічні засади, які будуть практично впроваджені в експериментальних школах. Звичайно, що наші експериментальні школи охоплюють всю Україну, різні її регіони. А ось Коломийщина для нас також дуже цікава, важлива, тому що вона має свої особливості. І саме на базі Отинійської школи, яка вже третє у наших проєктах бере участь, теж засвідчує про таку співпрацю.
Ми тісно співпрацюємо з школами області і, зокрема, з школою, в яку ми сьогодні приїхали. Я би хотіла сказати про наступне, що в умовах адміністративно-територіальної реформи, яка в нас відбувається, особливої уваги сьогодні потребує сільська школа. Сільська школа Потребує уваги тільки тому, що ми виходимо в дуже цікаву фазу. Нас чекають складні часи, нас чекають складні випробування, але у нас є віра і надія, що такі школи, в яких ми сьогодні презентуємо, вони будуть, ем, будемо казати так, окрилювати інші шкіл. І в нас буде прекрасне майбутнє у наших дітей, у наших вчителів. Вони всі будуть працювати і отримуватимуть гідну зарплату. Єдине, що хочеться, щоб підвищити якість освіти сьогодні треба. Треба продумати, подумати, подумати і ще раз подумати про статус учителя.
Гості із Київщини розповіли про організацію роботи їхніх навчальних закладів, а колеги із Прикарпаття поділилися досвідом організації профільного навчання. З Отинії Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Міський голова Коломиї поспілкується із глядачами телеканалу ен те ка. У прямому ефірі Ігор Слюзар відповість на запитання коломиян, підіб'є підсумки року, що минає, та окреслить плани на дві тисячі шістнадцятий. Зустріч відбудеться у четвер, двадцять четвертого грудня, початок о двадцятій. Свої попередні запитання надсилайте на електронну адресу ен те ка ті ві собачка укр нет. Генерального директора Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського Ярославу Ткачук відзначив президент України. Керівника музею нагородили орденом княгині Ольги другого ступеня за значний особистий внесок у розвиток національної культури і мистецтва, вагомі творчі здобутки та високу професійну майстерність. До слова, Ярослава Ткачук – перша коломиянка, яка отримала орден княгині Ольги.
Ярослава Ткачук вже має чимало нагород та відзнак. У дві тисячі восьмому отримала орден княгині Ольги, проте третього ступеня. Орден другого ступеня – це більш поважна нагорода. Він оздоблений золотими вставками. Цю нагороду вручають жінкам за визначні особисті заслуги в державній, виробничій, громадській, науковій, освітянській, культурній, благодійницькій діяльності.
Мені перезвонив мій товариш, колишній директор картинної галереї в Ужгороді, такий Олег Зайцев. Це є зараз директор театру Закарпатського обласного театру. Перезвонив мені пізно вже вечором, десь біля одинадцятої години, і сказав: я вітаю тебе з нагородою. Я запиталася, з якою нагородою? Він сказав: ну як, ну ти не читала указ президента, ти отримала орден другого ступеня княгині Ольги.
Орден княгині Ольги другого ступеня Ярослава Ткачук називає нагородою усього колективу, адже без людей, які щодня працюють під її керівництвом, не вдалося б організувати злагоджену роботу.
Звичайно, що мені було дуже приємно. І я не можу сказати, що я не знала, що це може бути, але, ну, в всякому випадку, оскільки це, власне, це, цю нагороду я отримала з подання Свого колективу. Тому що всі попередні нагороди я ніколи не знала. Правда, це для мене було завжди сюрпризом. Це є заслуги цілого колективу. І якщо б не колектив, то свої ідеї, навіть свою, свою працю не можна б реалізувати до кінця без людей. За кожною роботою, за кожним досягненням стоїть колектив, стоять люди. Чи це експозиція, чи це виставки, чи це реставрація, чи це є експедиції, чи це є наукові конференції.
Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття – це об'єднання кількох філій: Косівського музею народного мистецтва та побуту, Яремчанського музею етнографії та екології, музею писанкового розпису та безпосередньо музею Гуцульщини та Покуття. У цих закладах працює вісімдесят шість людей. І саме за поданням співробітників Ярослава Ткачук отримала нагороду.
Під керівництвом Ярослави Юрівни музей отримає, отримує вже таке між, між, міжнародне визнання. Це завдяки співпраці музею з провідними музеями як України, так і зарубіжжя. Під її, за час її керівництва музей експонує свої виставки в Німеччині, в Польщі, відбуваються міжнародні наукові конференції. І таким чином популяризується і колекція музею, і діяльність музею загалом.
Наступного року нашому музеєві виповнюється дев'яносто років часу його заснування, і понад двадцять років наш музей очолює Ярослава Юрівна. За час її керівництва музей отримав статус національного. В музеї, музеї триває активна науково-дослідна робота, науково-освітня робота. Музей знаний не тільки в Україні, але й далеко за межами. Щороку музей відвідує величезна кількість туристів не тільки з України, але й з-за кордону. І музей відомий також не тільки такою своєю роботою на рівні міста, але активна робота триває і з іншими музеями, з іншими країнами.
Нагадаємо, Ярослава Ткачук народилася на Закарпатті, здобула освіту журналіста. В музеї пройшла шлях від молодшого наукового працівника до генерального директора. До слова, керує духовною скарбницею вже понад двадцять років. Автор багатьох статей та наукових праць. Завжди бере активну участь у громадському та культурному житті Коломиї та Прикарпаття.
Коломиянам презентували найбільшу колекцію експонатів з яєчної шкарлупи, оздобленої металом, вироби народного умільця, рекордсмена України Анатолія Бойка. Це унікальні писанки. Майстер оплітає страусині, індичі, качині, курячі та навіть мініатюрні перепелині яйця міддю, латунню, алюмінієм і сріблом та прикрашає дорогоцінним камінням. Цю всю красу вже бачила наш журналіст Ольга Герджук.
Народний умілець, художник-дизайнер Анатолій Бойко живе у Володимир-Волинську. Здобув освіту різьбяра та самотужки опанував чотирнадцять видів рукоділля. Працює майстер у техніці живопису, графіки, різьби по дереву, вишивки, в'язання, коренепластики, соломоплетіння. Та найцікавіше захоплення народного умільця – його авторська техніка – кування металом на яєчній шкарлупі. Анатолій Бойко – єдиний, хто вміє створювати такі писанки.
Це є ноу-хау в мистецтві, за що ну, вже взяв реально взяв вже до практичного авторства. Я встановив рекорд міжнародного рівня і вже фактично маю тепер документи. Можу вже представляти Україну і за кордоном.
Писанки, оздоблені металом та дорогоцінним камінням – це переосмислення техніки відомого Фаберже. Проте саме такий вид мистецтва – це авторство волинського умільця. Сам майстер називає себе художником-винахідником, адже не наслідує нікого у своїй творчості.
Це є похідна, вона має від техніки Фаберже. Фаберже славилися своїми секретами, своїми сюрпризами. Завжди воно коштовним камінням і драгметалами вкувалося. Ну, зараз при наявні, якщо є, наприклад, кошти, є інтернет, питання із коштовними каміннями немає. Приміром, ті самі агати, чи бірюза, чи ще що, це немає питання з Індії по інтернету замовити, чи цей самий бурштин, є така державна офіційна структура, є інтернет-магазин «Бурштин Полісся», є ровно бурштин. Були б кошти, купується камінь, монтується і все. Це все без проблем. Так само каміння Сваровське, ювелірів, так само цирконій чистики є, так само срібло.
Щоб працювати з таким ніжним матеріалом, як яєчна шкарлупа, потрібно докладати чимало зусиль та мати сталеве терпіння, розповідає майстер. Починається робота над витвором традиційно, як над звичайною писанкою.
Як традиційне писанкарство. От береться, видувається шкарлупа, яйце видувається, лишається шкарлупа, вона просушується. Якщо потрібно в тоні, вона тонується. Тоную теж лише народними старовинними методами. Це е, традиційне цибулиння, кора дуба, кора вільхи, е, зелений колір – це пшеничка, приміром жовтий – це жаборинь, як нас кажуть на Волині. Лише природними барвниками. І все, да, це як традиційна писанка. Но тільки що замість писачка і замість драпачка я використовую метал. Звичайно, перші, перші спроби це були десятки битих яєць, десятки розчарувань. Ну я не здався. Я вирішив кувати металом, я це зробив, досягнув. Ну я зараз результат сюди привіз на огляд вам.
Чоловік працює як з мініатюрними перепелиними яйцями, так і з страусиними. До слова, саме з останніми любить працювати найбільше, адже тут може розгулятись фантазія, ділиться майстер. Головне, щоб матеріали були природні.
Я працюю на всіх яйцях, я працюю від перепелиних до страусиних.
Е, Також в моїй колекції є рідкісні страусині яйця, які з Австралії. Е, Це яйце, приміром, це, якщо я не помиляюся, або з Єгипту. Е, Я беру страусині яйця лише природні, де вони в природі знесені. Із е, ферм я не беру, тому що там дають біодобавочки, і вже різьби таке ідеальної не вийде, вони викришуються. Так як взяти домашнє яйце і взяти інкубаторне. Інкубаторне ще не встигли цокнути, воно вже розлетілося. Так само от, м, потрібно, щоб воно було іменно в природі знесено, в природних умовах. От тоді, да, дійсно вийде виріб унікальний.
Унікальні вироби майстра прикрашені бурштином, малахітом, агатом, обсидіаном, бірюзою та камінням Сваровським. Не мають аналогів у світі. Побачити на власні очі ексклюзивну колекцію ви зможете у музеї писанкового розпису. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.